5,5 мільйонів тонн агропродукції вивезли через українські порти. Результати роботи зернових коридорів за 2 місяці. Мітинг, натовп, український прапор та кавуни. В Одесі відкрилася виставка “Херсонщина – це Україна”.
Ці вантажівки наповнюють зерном, яке піде на велику воду. Так аграрії називають експорт морем, можливість для якого з'явилась після деблокади українських портів. Збіжжя належить компанії, котра займається трейдингом зернових культур. Цього ж дня зерно завантажать на судно у порту Південний. До деблокади ж з експортом виникали труднощі, каже логіст компанії Константин Атанасов.
Первоначально это были два порта: Измаильский порт и Ренийский порт. Если с Измаильским портом было немножко попроще на начальной стадии в плане железной дороги, мы обслуживали порт железнодорожным транспортом, то в Ренийском это только автомобильные перевозки. <coughs> Проблемы возникли по Рени с нехваткой автомобилей для перевозки зерна. В дальнейшем появились сложности и в ЖД-перевозках в связи с нерабочим мостом Белгород-Днестровский.
Компанія реалізує власну продукцію, а також скуповує зерно в інших фермерів. Втриматись на плаву їй вдалося завдяки зміни ролі в аграрному бізнесі, пояснює директор Дмитро Голубов.
Мы перешли в другую роль, то есть мы перешли в роль непосредственного экспортера. Мы сегодня продаемся на условиях на базе CIF, да, то есть это мы сами фрахтуем суда, мы сами заключаем внешнеэкономические контракты, в том числе с прямыми переработчиками, мукомолами продукции в таких странах, как Турция, Кипр, Ливан, Европа, Греция.
Каже, експорт компанії повертається до довоєнних показників. На це в тому числі вплинула деблокада морських портів.
Для нас кардинально сменилось. То есть у нас, если мы до открытия коридора мы работали исключительно на реке, да, то есть мы экспортировали баржами и небольшими речными судами, то на сегодняшний день мы, в принципе, на 80% своих экспортных возможностей перенесли на большую воду.
Близько 5,5 мільйонів тонн агропродукції з початку роботи зернових коридорів вдалося вивезти через українські порти, розповів заступник голови адміністрації морських портів України Дмитро Барінов.
235 суден вже вийшли з українських портів, ну і стільки ж десь зайшло.
Тобто результати дуже гарні. Почали світові ціни на аграрну продукцію знижуватися. Це ж була дійсна мета запровадження цих коридорів, тому що бідні країни, ну, взагалі-то голодували, а у країнах з більш-менш нормальною економікою зростали стрімко ціни.
За 2 місяці майже все минулорічне зерно вдалося вивезти. Наразі стартував експорт цьогорічного врожаю, каже директорка департаменту аграрної політики Одеської ОВА Алла Стоянова.
В мирний час ми зазвичай експортували 5-6 мільйонів тонн зерна через Одеську область. І ми маємо наміри ось зараз в жовтні досягти цієї мети. І на сьогодні, до речі, завдяки зерновій угоді з першого дня її працювання ми маємо вже 5,3 мільйона тонн відвантажено взагалі. Ця угода надала можливості частково повернути валютну виручку до нашої країни, наситити нашу економіку частково грошима. Наші аграрії отримали частку обігових коштів, які дозволили їм відпрацювати посівну кампанію на 23-й рік.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угод щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН 22 липня. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Перше судно Разоні з українським зерном вирушило 1 серпня з Одеського порту до ліванського порту Триполі. Угода укладена на 100 днів. Її дія завершується в листопаді. Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Ті 40 кілограмів вибухової речовини, які вони з собою несуть, покликані спричинити пожежу, розпочати, як то кажуть, хибну дію таку, як сірник, який вкидається в певний осередок для того, щоб далі розгоряти, розгоряти і розганяти пожежу. Тому ураження від них не такі вже критичні, але все ж таки пожежу вони спричиняють потужно. За показниками вони важкі для визначення протиповітряною обороною, вони досить низько летять, вони досить повільні, але вони досить гучні. Тому оцей специфічний звук мотору, який нагадує мопед або бензопілу, за що їх вже і кличуть мопедами, вони сповіщають, як то кажуть, про своє наближення і можна на них реагувати. Зокрема, і стрілецькою зброєю, кулеметною зброєю вони збивалися. Вони їх використовують не поодиноко, як правило, вони спрямовуються групами для того, щоб Зокрема, можливо, і для того, щоб виявляти засоби протиповітряної оборони і влучати вже по них.
Одеський обласний пологовий будинок отримав гуманітарну допомогу – медичне обладнання для порятунку новонароджених. Це пульсометри, завдяки яким здійснюється цілодобовий моніторинг за станом дитини, дихальні фільтри, набори для пологів в екстремальних умовах, одяг для немовлят, перев'язувальний матеріал тощо. Допомога надійшла від польського товариства незалежної ініціативи акушерок «Добре народжені» в рамках проєкту «Добре народжені для України».
Для нас це зараз дуже треба, бо роботи так як немає в нас і таке воєнне положення. Дають, допомагають, і пільоночки дали, і памперси дали, і вещички дали некоторі. Спасибо людям, що дають, допомагають.
Jesteśmy stowarzyszeniem, które istnieje od 2005 roku i działa dla rodziców i dla specjalistów i naszym celem, naszą ideą jest poprawianie jakości opieki okołoporodowej i działanie na rzecz dobrego porodu. Nasz projekt Dobrze Urodzeni dla Ukrainy ruszył już od trzeciego dnia wojny, gdy zaczęły do nas docierać informacje o kobietach, które rodziły bez wsparcia w schronach, w metrze, podczas bombardowania obiektów cywilnych.
З початку року ми прийняли трошки більше 1200 пологів. Ми надаємо допомогу всім жінкам з Одеської області, з міста Одеси. Також ми надаємо допомогу жінкам-переселенкам з Миколаївської, Херсонської, Запорізької, з Харківської області. Ми не відмовляємо нікому.
Федерація танцювального спорту не подала чемпіона світу з бальних танців Володимира Кузьміна в списки учасників національної збірної команди України зі спортивних танців на 2022 рік. Про це Суспільному повідомив заступник міністра молоді та спорту Матвій Бідний. Після того, як міністерство отримало запит від адвокатки спортсмена, вони перевірили досягнення Володимира Кузьміна. Останній раз спортсмен брав участь в офіційних змаганнях у 2020 році, що надає йому можливості стати учасником національної збірної команди України зі спортивних танців на 2022 рік.
Він має виступити, ну, принаймні на найближчому чемпіонаті України, який невдовзі відбудеться. Ну, от ми спілкувалися з представниками федерації. І після, ну, якщо не помиляюсь зараз, здається, в листопаді в них запланований чемпіонат України. Це ключовий, головний національний у нас захід, національне змагання. Посівши там призове місце, там перше, там треба дивитися, які в даному виді спорту критерії є, бо вони різні, залежно від пріоритетності, від рівня розвитку виду спорту. Він може потрапити до складу національної збірної команди України, звісно.
І взяти участь в чемпіонаті світу, який теж відбудеться ще в цьому році.
Нагадаємо, Володимир Кузьмін та Бажена Турчина – чемпіони України, Європи та світу з бальних танців. Разом готувалися поїхати на міжнародний турнір до Польщі. Потрапити на змагання спортсмени не змогли. Володимира Кузьміна не включили до складу національної збірної України зі спортивних танців на 2022 рік, через що він не може виїхати за кордон.
Влітку ми дізналися про це змагання, готувалися, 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 готувалися. Нам казали, що буде відповідь завтра, післязавтра, в понеділок, в п'ятницю. І таким чином завтра ми повинні були танцювати це змагання, але ми нікуди не їдемо.
Ми подали скріни з міжнародних баз про те, що про всі перемоги. І відповідь була теж наступна, що нічого не знаємо. Ніхто, ну, тобто ця пара не поїде. Чекайте офіційну відповідь від міністерства. Тобто мій адвокатський запит у них лежить, відповідь я досі чекаю, але виникає дуже багато запитань, власне, до критерію відбору, тому що за якими критеріями відбирали, якщо дійсно є на всі папери, всі досягнення міжнародні на всеукраїнському рівні, їх нехтують.
Мітинг, натовп і український прапор. В таку картину вдивляється пара з Херсонщини. Це одна з 62 робіт, що представлені в рамках благодійного проєкту «Херсонщина – це Україна». Вікторія і Дмитро – переселенці з Нової Каховки. В окупації прожили більше 2 місяців.
Картини от про мітинг. Це нагадало нам про домівку. Це нагадало про домівку, про перші дні окупації, коли ми виходили на вулиці. Це перший мітинг у місті Каховка.
Він увійшов в багато пабліків, і було символічно зробити це наша площадь, і це був перший мітинг, де зібралося дуже багато.
Так.
Наступний мітинг супроводжувався вже пострілами з сторони орків.
Такої кількості людей.
Вже не було. Тому це дуже символічно, мене ж мурахи по шкірі. 100% ми дуже чекаємо повернення додому. Дякую Одесі за прихисток. Це невероятні, неймовірні люди, але вдома все-таки краще. І з кожним днем ми чекаємо на повернення додому.
Картина з херсонськими кавунами найбільше сподобалася Дар'ї, яка 24 лютого виїхала з Херсону. Дівчина мріє про скоріше визволення півдня країни, аби повернутися додому.
Ці кавуни – це такий символ Херсонської області, які зараз виступають у підтримку морального духу херсонців, що вони повернуться, вони скуштують, вони знову будуть сіяти ці кавуни. Але насправді ситуація з кавунами дуже, дуже така тяжка, бо фермери, які вирощували ці кавуни, вони просто повинні продавати їх за 3 копійки або просто викидати їх, бо вони не можуть їх вивезти ні в Крим, ні на вільну територію України. Такі тривожні відчуття, бо насправді ну, не бути вдома дуже довго, то дуже складно. І складно говорити про це, бо відгукуються картини Так тепло і з таким якимось присмаком домашності.
Одну з картин, портрет українського кобзаря, художниця Світлана Крижевська назвала «Батько наш Шевченко».
Тут дві такі роботи – це характерник козак і батько наш Шевченка. Шевченка, чим він для нас має яке, ну я сказав, всесвітнє. Він же збудив Україну з вікового сну. Він зробив нас свідомою нацією. Він пробудив в нас творчі сили, які зараз дають нам силу перемагати.
Організатор благодійної виставки Павло Ярмій мусив покинути рідний дім у Новій Каховці через окупацію. Каже, гроші з продажу картин підуть на потреби ЗСУ.
Як на мене, це спосіб виразити ту українську позицію нашої Херсонщини і головне підтримати тих людей, які зараз залишилися там, і тих людей, які виїхали, але яким теж дуже важко. Ми зробили так, що 50% від цього піде на деокупацію, а 50% піде на те, щоб відновити ті культурні пам'ятки, які, на жаль, сьогодні руйнуються на тій території.
Відвідати виставку можна щодня з 11 до 18 години за адресою Пушкінська, 51 до 10 жовтня. Далі ці роботи представлятимуть у Львові. Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 1-2 жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 16 до 18 вночі та від 20 до 25 градусів вдень. В Одесі також мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 16-17 градусів тепла, вдень 21-23 з позначкою плюс.